Жінка, озброєна красою, непереможна. Тому засоби декоративної косметики дають змогу любій жінці бути переможницею. Тенденції е, осінь-зима дві тисячі десять дуже толерантні для всіх жінок, тому кожна жінка може виглядати привабливо, гарно. Е, в цьому сезоні дуже модний був Smoky Eyes, причому Smoky Eyes, ви розумієте, smoky – дим, eyes – очі, тобто очі, очі в тумані, скажімо так, більш романтично. Це м'які контури, розтушовки. Причому Smoky Eyes чомусь деякі вважають лише чорний колір, сірий. Насправді ці кольори дуже велика кольорова гама, Smoky Eyes можна робити, в яких ви тільки забажаєте кольорах, що дає змогу підібрати цей макіяж до любої форми і кольору очей, до любого кольору волосся та одягу. Звичайно ж, необхідно знати основні тенденції моди для того, щоб виглядати ефектно. Ви розумієте, що краса відчиняє любі двері. Людей завжди зустрічають по зовнішності, і лише потім вже розкривається внутрішній світ людини. І тому, звичайно ж, нас колись виховували, що головне в житті не гроші, не краса, але на, на практиці я починаю розуміти інше, що все ж таки на сьогоднішній день дуже велику роль відіграє зовнішність. Що ж таке зовнішність? Це вміло підкреслений образ. Тобто можна любу людину зробити приємною, якщо е, вдало підібрати макіяж, зачіску і, звичайно, одяг та аксесуари. Акцент у цьому сезоні дається на очі. Очі є дзеркалом душі. І, звичайно, жінки цим повинні користуватися, бо очі говорять дуже багато. Але необхідно знати, що акцентувати у цьому сезоні і також у наступному необхідно лише деякі ділянки обличчя. Наприклад, перше, губи. Якщо Очі, брови не дуже гарні, скажімо, або не виграшні, тоді робиться акцент на губи, якщо вони гарні. Дуже модно у цьому сезоні губи робити червоними, бордовими, персиковими, апельсиновими, морквяними, цикламеном. Тобто і, звичайно ж, пастельні м'які кольори. Наприклад, якщо ви робите акцент на брови чи очі, губи робимо нейтральними, навіть, можливо, лише обмежитись тільки блиском для губ. Якщо ви хочете підкреслити форму губ, використовуєте контурний олівець. Але у цьому сезоні контурний олівець повинен бути точно такого кольору, як колір губної помади та блиску для губ. Якщо ви хочете зробити акцент на очі, тоді брови робимо трошечки е, такими нейтральними, е, причісуємо їх лише щіточкою і надаємо форму та глибину при допомозі тіней. І що саме головне, це тон обличчя. Звичайно ж, здорове, гарне обличчя може бути тільки якщо гарна шкіра. Досягти гарної шкіри вам допоможуть тональні засоби. Якщо шкіра трошечки у вас підгуляла або була якась вечірка важка, ви можете зранку випити чашечку кави для того, щоб зняти набряки, і потім приступити вже до мейкапу. Акцент робиться на тоні шкіри. Тон шкіри не повинен відрізнятись від кольору шиї та декольте. У цьому сезоні та наступному будуть актуальні стилі вамп. Чому? Жінки поступово беруть лідерство у світі. І, звичайно ж, зараз в моді жінка емансипе, тобто жінка вольова, стильна, вишукана і розкішна. Щоб підкреслити розкіш, звичайно ж, використовують е, яскраві кольори косметики е, і використовуються вишукані е, кольори. Е, як це зрозуміти? Наприклад, якщо е, В, в попередніх роках в моді було дуже багато блискіток на очі, перламутру, металізовані очі, губи. То тепер в моді матові тіні, матові рум'яна і матова шкіра. Також популярний е, макіяж буде в наступному дві тисячі одинадцятому році. Дуже яскраві кольори, так званий макіяж в стилі Барбі. Будуть використовуватись кислотні кольори, які в цьому сезоні, можливо, були б зовсім не актуальні. Ось я вам тут показую ці кольори. Це, в принципі, флюоресцентні кольори, дуже яскраві, які будуть, звичайно ж, поєднуватися з одягом. У цих кольорах ви зможете виглядати свіжими, яскравими та молодими. Звичайно, ви можете використовувати деякі акценти перламутрових кольорів, причому таких нетрадиційних, наприклад, можуть бути лимонні кольори, які в минулих сезонах були не дуже актуальні. Дуже актуальним буде помаранчевий колір. Рекомендують всесвітньо відомі будинки мод у дві тисячі одинадцятому році губи кольору моркви, персику, апельсину. Також актуальними будуть рожеві кольори. Що стосується новорічної ночі, то можна порекомендувати, звичайно ж, нейтральні кольори, такі як сірий, чорний, білий у використанні Smoky Eyes, і такі кольори, як фіолетовий насичений, яскраво-рожевий, можуть бути помаранчеві кольори. Звичайно ж, все залежить від того, який колір буде вбрання. І на Новий рік, в новорічну ніч, можливо використовувати блискітки для очей та е, блиск для губ з блискітками. І що стосовно до очей. У цьому році і у наступному дуже актуальні штучні вії. Тобто При допомозі вій ми можемо збільшити очі, зробити загадковим погляд, надати казкового образу, вишуканого і так далі. Вії можуть бути приклеєними або нарощеними. На сьогоднішній день існує дуже багато технологій, які дають змогу прикрасити свої очі. І не бійтесь на Новий рік використати штучні вії. Це дуже ефектно і надасть вам привабливого вигляду.